В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Браття і сестри, дуже цікава притча, бо е, ну, чим вона не те, що цікава, важлива. Важлива з огляду на те, е, хто її розповідає. Це, напевно, як на мене, одна з таких небагатьох е, притч, в якій е, той, хто розповідає, найважливіший. Ми звикли в цій притчі бачити е, двох осіб, так? Е, фарисея, митаря. Тобто десь навіть простіше, навіть ми собі так малюємо добро і зло. Митар то добрий, то файно, фарисей то зле, то, то погано. Але ця притча, вона, я би сказав, що зовсім не така. Тому що основою тут цієї притчі є той, хто її розповідає. І е, нею, цією основою той, хто розповідає, є Христос. Чому? Бо хто має право судити серця? Хто може сказати ще таку притчу, так якби я зараз сказав притчу, там, не знаю, про там, пана Івана і пані Марію, як вони прийшли до нашої церкви се молити, і от вона то добре зробила так, а він не так, і вони собі так, от, от, от так я собі думаю. От хто я такий, щоб, щоб судити е, людські серця? Цю притчу міг розповісти тільки той, хто є нашим Спасителем, той, хто є нашим Богом, бо він бачить серця. Бо по-людськи все виглядало зовсім інакше. І ця притча, після цієї притчі також фарисеї, вони ще більше зненавиділи Христа. Бо він, власне, показав те, що є в серці в них, а не то, що зовні. І знову ж таки, дивлячись на, на, на цей зовнішній вияв, то ну, ми би абсолютно митаря нічим не оправдовували. Митар то, то ну, не була така бідна собі там нещасна людина, яка там прийшла, ніц немає, і стала собі ззаді, там б'ється в груди. То був багатий чоловік, так як всі митарі того часу. То був хитрий чоловік, який знав, де і як пристосуватися. Це була людина, яка, яку так, може, не, не, не дуже любили і в його народі, але якого поважали римляни, який, ну, мав вплив, будемо так казати, в тогочасному суспільстві. І, е, власне, цей, цей митар, е, він в чому, в чому його плюс, так? Ну, радше, якщо подивитися зараз чисто зовнішньо, ну, приходить от такий, якби зараз там прийшов якийсь там, не знаю, там народний депутат чи чиновник з якогось міністерства, так, і там собі, то, ну, та, ну, то ходить, там, приїхав, ще приїхав на якомусь там Бентлі, так, і е, до церкви там собі став ззаді. Та що ти, та, та най се молить, най, най, се, най кається за свої гріхи.
А другий то був фарисей. То поважно, людина, яка вміла, то всі складочки треба було гарно скласти, як треба було все, все мало бути чітко, все мало бути по, по, по заповідях, так, які, більшість з яких вони самі на, на, напридумували. І, то, і все виглядало зовні, все виглядало так, як має, це, має, як належиться. Так? Прийшов там, напевно, що може руки возвів, Боже, дякую тобі. Я от, от такий, я прийшов до тебе. Файно виглядай, побожний чоловік, молиться, десятину дає, не такий, як, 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 як там решта, там, не знаю, там п'яниці і так далі, грабіжники, неправедні, перелюбці. Але каже, і не як той митар. І з точки зору, скажімо, тогочасного суспільства, то він сказав добре. Але Бог не бачить то так, як нам здається. Знаєте, людина, всю історію людства, людина хоче свій погляд спроєктувати так, щоб це подати немовби як, як божественний погляд. Це робили древні греки, і ця антична так звана е, міфологія, вона до сих пір присутня. Зевс, Марс, Юпітер, Плутон, римляни то саме, так, от таке Венера, така божественна Венера і так далі, і тому подібне, але щось венеричні захворювання, а щось Марс, бог війни, так, яку всі ненавидять. Але так всі трясуться над тим, бо, бо людина хоче спроектувати, хоче свій той ниций той погляд на інших зробити, що він не божественний, то Бог так сказав. Тому, власне, бажання підімняти під себе релігію у всіх часів, всіх народів воно присутнє. І мати не, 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 недостатньо було, наприклад, навіть для тих самих римлян мати свою державу, імперію величезну, мати свої гроші, мати, мати в підпорядкуванні купу народів. Але треба було мати ще свою релігію. По римській релігії е, імператор був Божим, Божою дитиною, так, е, дитина богів. А, а потім останні імператори взагалі, ті, які що вже майже ніц не вартували, проголошували себе богами. Тому е, оцей титул Августіший, це якраз означає божественний. Тобто такий подібний до Бога, який має початок від Бога. І е, це саме робить той самий фарисей. Але е, проблема в тому, що е, забуває, що, що той, який є понад нас, він по-іншому на це дивиться. І знаєте, може би було інакше, коли би ми не мали того Божого Слова, коли би ми не знали, ну я не знаю, що Бог від мене хоче. Але коли ми маємо е, Святе Письмо, і юдеї, зокрема, також вони мали цю Тору, так, до якої вони там по, по, так подописували деякі такі місця, що на одне, то, що Мойсей приписав, то так ще подописували, що вийшло фактично зовсім інакше. Ісус їх за то говорить, каже, що, каже, що хвалитися храмом то нічого, а от золотом храму то вже все, то вже гріх.
Е, зневажати батька матір – то таке, а от, от якщо ти там жертви десь недавно на, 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 на храм, о, то вже все, то вже проблема, то вже, то вже гріх. І дивлячись на ці, на ці речі, ми мусимо з вами подивитися на, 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 ці, на цей зовнішній світ, радше бачити його також Божими очима. І це не скажу, що є важко, бо окрім того, що ми маємо Святе Письмо, так, тобто чи П'ятикнижжя Мойсея, чи, чи зокрема там і інші книги пророчі, а сам Христос прийшов, нас навчив. Ми маємо Євангеліє, де, де воно нам говорить про те, як треба діяти, як треба поступати. І врешті, навіть якщо така, та там всіх відповідей нема, ну ясно, Ісус не буде відповідати, добре сидіти за комп'ютером вісім годин на день чи не добре. Але е, ми забуваємо про те, що окрім Святого Письма, Дух Святий далі діє, Він живий, і його дія в нашому житті продовжується. Тобто Він дає відповіді е, повсякчасно, кожної навіть на раз хвилини і секунди, кожного дня і години. Але треба, ну, треба його питатися, треба, треба з ним бути в спілкуванні. Це, знаєте, ну, я, я думаю, що це дуже подібне до того, що зараз відбувається на війні. Війна, а, а насправді ми, ми наше життя подібне до війни, бо ми воюємо з найбільшим злом, яке хоче поглинути людину. І найгірше те, що воно має часточку в нас самих. Тим первородним гріхом ми відкрилися для того зла. А це зло, це не щось, якась субстанція, там дідько, який хоче. Дідько сам боїться того, він сам став жертвою цього. Але він не хоче з тим то, то визнавати. І, але то саме відбувається з людиною. Найбільше зло тоді, коли ми себе вважаємо центром Всесвіту. Найбільше зло то не десь там якась чорна діра, там не знаю, що то таке буде, там якийсь, як, як в тому володар перстенів, чи що там, щось там всіх, всіх засмоктує. Та діра в нас самих. Ми самі робимо себе центром Всесвіту. Ми самі робимо себе чорною дірою, яка, яка нас спочатку поглинає, а потім разом з нами починає поглинати інших. Тому, власне, для того, щоб ефективно воювати із цим злом, яке є велике, а, а воно, а воно таке ж саме і в іншого. Тобто механізми ті самі, бо це неправильний вибір. Неправильні вибори, якщо ви їх скласти в цепочку, вони ведуть зовсім до руйнівних наслідків. Це як будівля, так, коли на фундаменті схалявили, на стінах схалявили, на штукатурці схалявили, дах не так накрили, оба, за два роки трохи десь той хата розсипалася. А що це стало? Всі свою роботу зробили, гроші взяли. Хата стояла, а що ви хочете? Але щось розлізлося.
На війні, сучасна війна чим ефективна? Ефективна тим, що є аеророзвідка, тобто ті, які бачать зверху. І це зараз стало основою фактично таких бойових дій наземних. Навіть, я би сказав, ще більше взяти того, є супутники, є літаки радіолокаційні, які подають повністю інформацію про те, що відбувається, вони це бачать, передають на низ. Бо якщо ти того не бачиш, стріляй де хочеш, то, то це ну, ну, розвідці звичайні, як ми звикли, що там ходять по лісі, виглядають за, за кута, де там е, стоять вороги, то, то вже давно такого фактично немає. Тому е, от, оце зверху бачити, це є основа того для того, щоб дійсно ефективно воювати. І коли щойно ти, це є дуже добрий зв'язок між е, операторами, е, скажімо, дрону чи там е, оператором супутникового зв'язку, потім де добрий зв'язок по раціях вже між ними самими, це вже той горизонтальний вимір, так? Що не я сам для себе, ага, добре, що я знаю, де ворог є, я заникаюся, щоб мене не чіпали, а решта мене не обходить. Ні, власне, я передаю цю інформацію далі. І не тільки будь-кому, будь-кому я її не можу передавати, а тому, кому вона потрібна, для того, щоб ефективно знищити цього ворога. І щойно той, який може це зробити, беруть нас чи, чи, чи там е, гаубиці, так, чи, чи, чи танки, виставляють ту сторону і б'ють по ворогові, тоді вже дійсно ефективно. Наскільки, знову ж таки, це ефективно, тобто це вже видно після бою, так, що знищили, що ні. Але оцей зв'язок, і так завжди є в житті. Але ми привикли бачити світ чорний і білий, той добрий, той поганий. Воно в результаті так буде, тому що Бог є досконале добро. Але е, е, ці наші, е, наші вибори, так, які, е, що таке гріх? Це неправильний вибір. Це, це відхід від Бога. Це е, те, що коли людина каже, ні, ні, я трохи собі трошки на, на сторону відійду. І Господь навіть і таке, він, він, він це допускав. Ви думаєте, коли Бог творив людину, він не бачив, що людина буде такою? Питання, на що тоді Бог творив, він що не знав, що, що стільки зла в світі буде? На що він, на що він творив людей? Він знав. Знав, але вклав в нас то най, най, найцінніше, і ми маємо всі інструменти для того. Фарисей цього не бачить. Фарисей бачить себе. Фарисей бачить своїми тими очима і, і більше нічого. А митар, так, він, він прекрасно розумів, тут, я би сказав, навіть ще такий один з ключових моментів в цій притчі, що вони увійшли до храму молитися. Тобто вони не пройшов, вони, вони двоє прийшли до Бога. Тобто це, це люди, які, які ну, думали в напрямку Бога. Але один думав формально, а другий прийшов, став там ззаді, бо думає, яка ж я падлюка, Боже? Який то я, от, яке то я таке нещасне, розумієш, що я того наробив? Прости мені, бо я, ну, мені стидно того навіть стояти в тому, в тій церкві.
А фарисеєві ні. Хоча він прекрасно то розумів, але то все затирав, там дусить собі, так, там, там плескає всередині. Та я що, та що, я, треба, треба на позитив дивитися. Безперечно, що треба. Але коли ти стоїш перед Богом, це дуже важливо дивитися на свій негатив. Бо, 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 бо то, що ти вже перед Богом, це вже позитив. Тобто, це, каже Ісус, висновок, так? Бо той вернувся додому виправданий. Бог йому простив. А той, але не той. Він вернувся такий, як був. Тобто це не означає, що він став гірший. Ні. Це не означає, що Бог його засудив. Це означає просто, що він нічого не здобув. Він лишився своїми гріхами. А це і є тягар життя. Тягнути на собі ті, ті всі недоліки, те, те все, що ти маєш. Інколи нам здається, знаєте, що е, ну, е, так як той фарисей мислив, бо завжди простіше себе до когось зрівняти. А я не такий, як той, а я ліпший від того, а у мене тако, а, а, а мої діти ліпші, а мої то. Дякувати Богу, що ліпші. Але, е, ну, е, власне, що дякуй Богові. Але не хвалися перед, перед кимось, бо, бо є такі люди, а о, дивися, той такий, той такий. Вони раз люблять жінки так само собі, так і, і, і то, як то кажуть, кості перемивати. Бо в житті воно, воно, воно все відносне. Знаєте, так пригадується така, така баючка про, про мишу. Миша на, на, в селі на одній фермі, і поставив господар, <clears throat> жив, з жінкою жив на, на фермі, поставив мишоловку. І миша се настрашила, та й прибігла до, до корови, каже, там мишоловку поставили. Корова, я що до того маю? Така до вівці, каже, ми мишоловку поставили. Каже, то що, тут твої проблеми, що я до того маю? А каже, до курки там, той вон, каже, може там візьми, там якось там, там крилом квасне, бо той об'яся попав. Та то твої проблеми, миша. Ну, та й все, миша та сіла і сидить е, тихонько, але в ту мишоловку ловилася змія, гадюка. А жінка йшла коли доїти корову, та й змія та не мала сидіти, та й взяла, втяла ту жінку. А е, жінка заслабла, бо той, та й треба було, вже лежала слаба, чоловік злапав курку, відтяв їй голову, зварив бульйону жінці. Е, ту е, вже ніц не допомагає, треба лікаря кликати, на честь треба заплатити, взяв та й забив вівцю, вівцю віддав лікарові за те, що жінку е, лікував. Ну, але врешті-решт то ніц не помогло, жінка вмерла. Та й прийшли на поминки, похорон, та й та зарізав корову, щоб то, то зробити похорон. Та й, та й забрався потім з тої ферми, бо без жінки сам, та й поїхав десь в друге місто. І лишилася та миша сама. Отак, отак здається, то твої проблеми. Ну так ми собі думаємо, війна десь там далеко, ну, може того щось прилетить, то щось десь там. А то що ми там до того маємо? Аби тільки в мене, аби тільки мого не чіпали. Повірте, що коли при, прилізе під хату, або вже навіть буде в хаті, воно під хату не прилазить, то, то, то москалюга та, то там вже буде пізно.
І оця самопожертва, яку Бог вклав в людину, так само, як жінка має самопожертву в тому, що вона кожен день то, то старається, миє, готує і так далі, для того, щоб вона, вона за тим не бачить себе. Тобто вона десь не то, що навіть не очікує за то якоїсь вдячності, хоча треба їй казати ту вдячність жінці. Так само і чоловік має мати оцю самопожертву тоді, коли він не, не думає про себе, коли, коли є небезпека для, для його родини, для його сім'ї. Він все лишає і йде, йде, йде захищати. І вже коли, якщо ми думаємо, колись так може було, знаєте, що так, ага, може, якби то ближче підійдуть, то то, а зараз то не та війна. І е, десь, десь вичікувати, ну, повірте, але, знаєте, я з свого погляду дивлюся, бо я можу це говорити, так, бо я не скажу, що я, ну, я не можу воювати в силу, так, е, того, що я священник. Але, тобто, я знаю, що це така війна. І з другого боку, я, я можу сказати, говорити те, що не можуть інші говорити. І я бачу навіть в Козові, скільки є таких чоловіків, які, які могли би йти воювати. Але вони сидять, а, а, а що, бо, бо тому що там жінка, мама і так далі, там, там, або він сам просто боїться, а свій страх прикриває ними. І е, діти вже виросли. То не то, що дрібненькі діти, як буду казати на Степана Геника, так, який залишив дрібних дітей, загинув. Це, ну, а дехто і не має дітей, ще кавалером ходить, але мамця не пустить. Тому що мають гинути, і, і ти подивіться, наприклад, якщо навіть по, по, по тому, хто, не, хто гине чи пропадає, ну, двоє, троє дітей, он вчора читай, четверо дітей, так? І, і ці діти, а тим дітям треба дати виховання. І ми, але ми кажемо, а всі рівні. Та як? Певно, що всі рівні. Що ті четверо дітей лишаються сиротами без тата, так і та жінка бідна собі може кінці з кінцями зводити. І той кавалер вічно, якому ще сорок років, і він ще думає, кого спаскудити. Є різниця чи ні? Та певно, що є. Але ми не хочемо цього бачити. Ми не хочемо, ми хочемо не знати, чого ми хочемо е, таких речей, які, які от, аби мені було добре. І це є фарисейство. А, але бачити себе, пожертвувати чимось, так, е, перед Богом, це, це набагато складніше. І нехай Господь дає нам мудрості, мудрості е, митаря. Бо такий самий Захей був, це були, ну, паршиві хлопці, чесно кажучи. Чи Захей, чи той митар. Це були такі, такі собі крутії світом, знаєте, такі, такі бізнесмени, податківці, урядовці, не знаю, там хочуть назвати, такі, які крутили світом, так, ну, вони вміли жити, якщо так простіше. Але вони розуміли, що, що, що це не від них залежить, що над ними є той, хто то все бачить, і колись все одно треба буде перед ним стати і сказати, ну, отак якось. І фарисей, який, який бачив тільки себе, який бачив Бога як проекцію себе, який, власне, жив тим, тим, тим давнім поганством, бачити е, то, то все найгірше у тому, що збоку, а все найліпше в якомусь там Богу. Христос рождається.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.